Міжнародний день сім*ї – один із міжнародних днів, що відзначається щорічно 15 травня. На жаль, в Україні більшість сімей неповні. Відповідальність батьків перед дітьми останнім часом знизилася до критичних показників. Наважившись на такий серйозний крок, як народження дитини, не кожен до кінця розуміє, як надалі має проходити її навчання та виховання. Тому і не дивно, що все частіше поповнюються лави дитячих будинків та притулків. Проте, як кажуть, світ не без добрих людей. Зокрема, заклади опіки намагаються всіляко підтримати дітей, котрі залишилися без батьківської турботи та тепла. Допомагають їм у цьому і громадські організації та рухи. Серед таких громадський рух «Віра, надія, любов», головна мета якого – надання необхідної допомоги та підтримки соціально неадаптованих груп населення, сприяння в їх соціальній реабілітації, пропаганда здорового способу життя, захист прав і свобод молоді, формування у неї лідерських якостей. 15 травня у Міжнародний день сім*ї представники Білгород-Дністровської районної державної адміністрації та громадського руху «Віра, надія, любов» відвідали Білгород-Дністровський районний притулок для дітей, а також сім'ї в селі Випасне, котрі опинилися у важких життєвих обставинах.
Я хочу тоже вас поздравить с этим праздником, пожелать каждому любящую и понимающую семью, которая вас примет. А сегодня мы с вами немножечко поработаем для того, чтобы предоставить вам информацию, которая вам будет полезна в вашей дальнейшей жизни, для того, чтобы какие-то пробелы, которые существуют у вас, чтобы вы их устранили, чтобы больше было информации и понимания, что же делать. Кто-то, есть уже ребята постарше, кто-то уже быстрее начнет самостоятельную жизнь. И эта информация просто необходима вам для того, чтобы в дальнейшем чувствовать себя комфортно и чтобы вы могли защитить всегда свои права.
Вихованці притулку та сім'ї, які опинилися у важких життєвих обставинах, отримали продуктові набори, а найголовніше – надію на те, що нині вони не одні зі своєю бідою. Наважившись на такий серйозний крок, як створення сім'ї, батьки мають пам'ятати про те, що саме з сім'ї починається життя людини. Тут відбувається формування його як громадянина. Сім'я – це джерело любові, поваги, солідарності та прихильності того, на чому будується будь-яке цивілізоване суспільство, без чого не може існувати людина.